Друзі, привіт! Сьогодні у нас рецепт смачнющого бананово-арахісово-вівсяного кексу без лактози та білого цукру. Готується він супер просто та швидко, якщо, звісно, у вас є всі інгредієнти. А саме: банани, арахісова паста, вівсяні пластівці, какао-порошок, псиліум, сухий підсолоджувач, яблучний оцет або лимонний сік, сода та сіль. Почнемо з вівсянки. Я зазвичай використовую вівсяні пластівці з приміткою без глютену, тож цей кекс у мене ще й безглютеновий. Подрібнюємо пластівці в кавомолці до стану борошна. В блендер відправляємо два банани загальною вагою двісті грамів, а зайве можна з'їсти. Додаємо арахісову пасту, вівсяне борошно, какао-порошок, псиліум. Можна, до речі, і без нього, але, на мою думку, з ним текстура кексу виходить кращою. А ще ваш улюблений сипучий підсолоджувач, у мене сьогодні це кокосовий цукор, дрібку солі, соду та яблучний оцет або лимонний сік. Збиваємо блендером до однорідної маси. В процесі допомагаємо блендеру силіконовою лопаточкою, якщо якісь шматочки прилипнуть до стінок блендера. Викладаємо масу в формочку, розрівнюємо та даємо інгредієнтам трошки подружитись. А тим часом нарізаємо кружальцями третій банан. І гарненько встромляємо шматочки в кекс. Відправляємо цього красунчика в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовому кексу необхідно трошки охолонути. А щоб це відбулося швидше, дістаньте його з гарячої формочки. Вже десь через півгодинки можна куштувати.
Дивіться, якщо різати його ножем, то всередині він виглядає ніби трошки вологим. Тому мені більше подобається ось так його ламати. Гляньте, який файний. А головне, що він смачний, поживний та ще й готується швидко, з мінімальними зусиллями. Можна приготувати зранку і взяти з собою свіженький кекс на обід. Що я часто й роблю. І вам рекомендую спробувати. Смачного!